Вже 20 років без каналізаційної мережі живуть мешканці однієї з вулиць Чернівців. Комунальники області звітують, до опалювального сезону вони готові на 90%. Багатогранна історія Чернівців стала ближчою до нас. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівців». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Без каналізаційної мережі живуть мешканці однієї з вулиць Чернівців вже 20 років. За цей час нечистоти заповнили не лише каналізаційні колодязі, але й сусідній яр, підвали, гаражі та городи. Окрім нестерпного смороду та брудної вулиці, люди переймаються за своє здоров'я та життя дітей, адже вони п'ють воду з тих криниць, куди стікає струмочками каналізаційна вода. Винних у цій ситуації поки що немає. Владники кажуть, зараз дуже важко знайти тих, хто підписувався під дозволом експлуатації будинків без каналізації. Проблему вивчала Людмила Григорчук.
В 1992 році на вулиці Гадячській, що в місті Чернівці, ввели в експлуатацію чотири багатоповерхівки. Це відомчі будинки, Чернівціобленерго, міськрему та управління МВС. Будівельні роботи виконували працівники місцевого підприємства ПМК-76, які зробили все, окрім каналізації. На неї не вистачило коштів.
Напевно, закінчились фінанси, а воно так і було, я вже вияснив, ми зв'язувалися із керівником ПМК-76, значить, фінансування припинилося, і тому роботи були припинені. Ну, але це не означає, що проблема знята.
З кожним роком нечистоти все частіше почали з'являтися на поверхні землі, адже спеціальні колодязі і частина каналізаційної системи почали замулюватися. Місцеві жителі забили на сполох, почали звертатися в різні інстанції, але ніде їм не допомагали.
Всі нечистоти ділять ці гаражі пополам, затоплюють підвали у людей. І кінці з кінцями, куди я не звертався? Звертався у ЖЕК, це не наша проблема. Звертався у водоканал, це не наша проблема. Ніхто нічого не хоче робити.
Дітей туди не пускаємо, як не боїмося. Боїмося всього, але тим, бачите ж, який безпорядок. Ніхто не може нас захистити і ніхто не може нам допомогти. І санепідемстанції були, і в екологічний центр ходила.
Безпорядок.
Територія, куди зливаються каналізаційні відходи, запущена і безлюдна, але колодязі відкриті, тому місцеві мешканці бояться за життя своїх дітей, які, граючись, можуть потрапити в пастку, заповнену нечистотами.
Тут люди мають керниці, беруть, п'ють воду і нюхають оці нечистоти всі. Тут унизу є, кожен має ще клаптик тої землі, і воно протікає все тут на городи людям, і люди жалуються, і ніякої допомоги ніхто не може добитися.
Досі з цією проблемою не боролися з банальних причин – нестачі коштів та відсутності відповідальних за недобудований шматок каналізації.
На даний момент ця мережа не передана на баланс водоканалу, а чисто з людських таких мотивів ми хотіли би допомогти мешканцям, але найбільша проблема – це відсутність коштів, і в цьому повинно втрутитися особливо місто.
Прочистити зливну мережу наразі неможливо. Дорога до колодязів захаращена зрізаними деревами, каналізацію не чистили довгий час, тому працювати доведеться близько місяця і вручну.
Працювати дуже важко, тому що та мережа, яка побудована і недобудована, захаращена, нема кришок люків, колодці засипані і замулені фекаліями. Крім того, спилені дерева, нема можливості заїхати технікою.
Навіть після чистки мережі, кажуть фахівці, проблема зникне лише на декілька місяців, тому просто необхідно будувати продовження каналізації. В департаменті житлово-комунального господарства знають, як вирішити це питання технічно, але хто це буде робити, поки що не з'ясували.
Ну, та чистив, але ні, звичайно, там не було такого жаху. Яким чином примудрилися з такими недоліками, з такими мережами ввести в експлуатацію, зараз сказати важко, тому що це потрібно вияснити, розібратися, треба визначити, хто винен, і відповідно вжити заходи по можливості, якщо буде до кого ще вживати заходи.
Наразі чернівецькі владники обіцяють зібрати керівників тих відомств, які замовляли будівництво. Підніматимуть архівні документи, шукатимуть винних і гроші на каналізацію. Але ніяких строків чи гарантій поки що не дають. Тому людям доведеться ще терпіти сморід, пити забруднену воду і тримати дітей подалі від небезпеки, яка називається каналізацією просто неба. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Комунальники області звітують, до опалювального сезону вони готові на 90%. Така готовність їм вартувала мільйона гривень. Комунальники вже підготували до зими 283 котельні з 307 та замінили майже п'яток кілометрів теплових мереж. Важливо, що до холодів готові соціальні об'єкти – лікарні, садки та школи краю. Втім, тепловики все одно мають хвилювання, як пережити зиму. Адже проблема полягає у мільйонних боргах. Найбільше за газ заборгували Сторожинецький та Вижницький райони. Єдине місто, котре 100% справляється з розрахунками – Заставна.
На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми ще маємо трохи більше, ніж 29 мільйонів боргів Львова частка – це є майже 26 мільйонів по Чернівці теплокомуненерго. Є борги і в інших підприємствах теплокомуненерго. По Вижниці маємо майже 200 тисяч, по Сторожинцю маємо 1 260 000, Новодністровськ 781 тисяча, 563 тисячі – це по Новоселиці і 841 тисяча по Хотину.
Газовики відзначили професійне свято. В нашій області газифікація розпочалася більше як півстоліття тому. Блакитне паливо, зокрема в першій чернівецькій квартирі, з'явилося навесні 58-го року. Як це було, нашим журналістам розповіли піонери газифікації в місті на урочистостях з нагоди Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості.
Перші газові мережі у Чернівцях почали прокладати в 56-му році на вулиці Андрія Барбюса та Богдана Хмельницького. А за 2 роки навесні блакитне паливо з'явилось у першій квартирі, розповідає Григорій Кац, що започаткував газифікацію в обласному центрі.
В среднем делали порядка 4000 квартир в год и подключали под газ.
Відтоді газове господарство разом з колективом почало розвиватись. Разом із Чернівцями газифікували й райони області. Нині організація, з якої усе починалось, ПАТ «Чернівцігаз» відзначає 50-ліття.
За час розвитку газопостачання та газифікації в Чернівецькій області працівники товариства набули значного досвіду в експлуатації систем газопостачання, в тому числі з застосуванням новітніх приладів і технологій, які використовуються в світовій практиці.
Із 1 серпня «Чернівцігаз» стало єдиним постачальником блакитного палива в області, тому відповідальних завдань підприємства побільшало.
Забезпечити безперебійне та безаварійне газопостачання, досягти зменшення втрат природного газу, домогтися підвищення рівня оплати за блакитне паливо, поліпшення надання послуг населенню.
Теперішнім працівникам ветерани також побажали не знижувати темпів, щоб на Буковині було газифіковано усі райони та населені пункти. Майя Гумена, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.
З початку вересня працівники податкової міліції зафіксували чимало порушень. Зокрема, в одному з інтерактивних клубів Чернівців під час перевірки податківці виявили 10 гральних автоматів, експлуатація яких в Україні заборонена. Вони були підключені до електромережі і містили готівку. Гральні автомати вартістю близько 100 тисяч гривень правоохоронці вилучили, однак підприємця, який є власником клубу, у той час не було. У ході перевірки працівники податкової міліції встановили, що він є мешканцем Івано-Франківська. Порушнику загрожує кримінальна відповідальність. Окрім того, йому доведеться сплатити штраф у розмірі 7 мільйонів гривень.
Це не є секретом, що десь такі факти є і по Україні, і, напевно, і в нас в області. І ми з свого боку займаємось, як то кажуть, відпрацюванням цих, як їх називають, інтерактивні клуби, кафе.
І в ході дійсно відпрацювання інформації нами було от зафіксовано цей факт.
Ще одне правопорушення податкова міліція спільно з працівниками СБУ виявили на Сторожинеччині. П'ятеро мешканців того району намагалися транспортувати 49 тисяч пачок цигарок з фальшивими марками акцизного збору. Загалом від початку року податківці вилучили понад 600 тисяч пачок цигарок вартістю майже 4 мільйони гривень. Багатогранна історія Чернівців стала ближчою до нас. Завдяки фотовиставці, яка відкрилася у галереї ратуші, можна побачити, яким було місто на третій день після закінчення Першої світової війни, як у Чернівці приїхав правитель Австро-Угорщини, та навіть оцінити вбрання панянок.
Виставка «Цісар Карл І у Чернівцях» – це 21 фотокартка, кожна з яких унікальна. Найперше, що у цих знімках – це місто, яке лише кілька днів як пережило війну. Але організатори найперше закликають звернути увагу на глибинність та змістовність кожного знімку, кожної деталі та кожного фрагменту.
Закликаю і читати вивіски, і дивитися, в яких капелюшках одягнені пані чернівчанки тут, і чоловіки в чому вбрані, і як близько імператор знаходився до народу. Тобто це треба сьогодні брати так само за приклад тої європейськості і нашим правителям, коли вони сьогодні відвідують провінційні міста, не блокувати життя в них, а бути такими близькими, як колись імператори.
Помітили багатогранність фото і глядачі. Кажуть, що за допомогою світлин легко та просто дізнаватись історію рідного міста та розуміти всю його глибинність.
Сегодняшняя выставка, опять же, еще одна страница, которую вот хочется просто рассматривать не только передние планы, как вот говорят кино, но и средний план, и задний план очень интересен, и лица действующие. Это все очень интересно, поскольку ну, наполняет нас ощущением, вот, приобщает нас к тому, что вот происходило здесь, вот на ступенях вот этой ратуши.
Отже, переглянути чорно-білі фото, історичні знімки можна у галереї ратуші до Дня міста. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Таким побачили перший робочий день наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACC.NUA та в мережі Facebook. Залишайтесь п'ятим, за мить Василь Галущак повідає про погоду. І пам'ятайте, треба уникати тих, хто намагається підірвати вашу віру в себе. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Побачимось на п'ятому.